Тарас Шевченко народився у селі Моринці у багатодітній родині Григорія Івановича Шевченка, кріпака поміщика Павла Енгельгарта. Батько говорив про свого творчого сина так: з нього буде або щось добре, або велике ледащо. Тарас рано став сиротою. Мати померла, коли йому було 9, батько, коли Тарасові виповнилось 12. Далі Тарас добре покидало. Він прислуговував у дяка вчителя, потім по довколишніх селах у дяків малярів, потім пас овець, служив погоничем. У школі дяка вчителя він вивчився грамоті, у малярів опановував навички малювання. Коли Тарасові виповнилось 16, він потрапив до челяді поміщика Енгельгарта спочатку в ролі кухаря, потім слуги козачка. Енгельгард помітив здібності Тараса до малювання і віддав його на навчання на 1,5 роки вчителю Віленського університету Янові Рустему. Пізніше, переїхавши разом зі свитою Енгельгарта до Санкт-Петербурга, Тарас навчався у Василя Ширяєва. Зрештою, Тарас познайомився з багатьма з пітерського бомонду. І цей самий бомонд вирішив викупити Шевченка з кріпацтва. Художник Карел Брюллов написав портрет поета Жуковського. Цей портрет було продано за 2500 рублів. Вся сума пішла на викуп.
Першим і чи не єдиним справжнім коханням Тараса Шевченка була Оксана Коваленко, історію якої відносить поет до 13-го року свого життя. Образ Оксани він намагався віднаходити в інших жінках, а у творах нарікав її різними іменами. Ця любов принесла з дитинства багато в чому стала вирішальною для Тараса Шевченка. Маленька кучерява Оксана визначила собою той тип жінки, який йому фатально подобався. Її історія стала основною темою його творів. А я так мало небагато, благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку. За віршами Тараса Шевченка можна відновити історію Оксани Коваленко. Старша роками Оксана втирала йому сльози, коли плакав. Вона навчила його мові любові. Батьки хотіли одружити їх, коли підростуть, але їхні шляхи розійшлися в дитинстві. А коли вже стали дорослими, Шевченко запитав у брата, чи жива ота Оксаночка. Брат відповів: помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала, з бастрям вернулася острижена.
Що ж до мотиву переміну дівчини у тополю, то причиною всіх індивідуально-авторських трансформацій і доповнень, які зробив автор, перш ніж постала закінчена форма художнього твору. На думку Івана Франка, була відмова письменника від засилля фантастики та страхітливих картин жаху, які розвивають інші поети-романтики.
Так, літературні прототипи Шевченкової тополі всю увагу концентрують навколо похмурих і моторошних сцен спілкування дівчини з мертвим коханцем упирем. Фантастичний елемент займає центральне місце у їх структурі. Слушне зауваження висловила Михайлина Коцюбинська. Дослідниця наполягала на тому, що у Шевченка немає розробки цього сюжету, є тільки невиразний натяк. Коли ворожка не має на думці прибуття мертвого жениха, коли каже: «Коли жив козаченько, то зараз прибуде».
У другій половині листопада 1859 року його здоров'я різко погіршало. Наслідки ревматизму, набутого в засланні, все більше давали про себе знати. Напружена робота, погані умови життя і загальна невлаштованість побуту лише сприяли розвитку хвороби. Тарас Григорович з кожним днем слабшав, зима тягнулася для нього надзвичайно довго, здоров'я продовжувало різко погіршуватись, і до нового 1861 року він уже був прикутий до ліжка. У січні та лютому були, правда, короткі періоди полегшення. Він відчував себе здатним, працював, гравірував, писав портрети, скаржився на біль у грудях і сильну задишку. «От якби до весни дотягти, – говорив Тарас Григорович, – та на Україну, там, може, і стало б легше, там, може, ще хоч трошки подихав би, а їхати треба, помру я тут неодмінно, якщо залишусь». На початку 1861 року поет почував себе дедалі гірше. 13 січня він одержав від Білозерського два примірника першого номеру журналу «Основа», де на перших 10 сторінках було виміщено його поезії під назвою «Кобзар». У рецензії «Современника» на цей номер журналу підкреслено першорадну роль Шевченка в українській літературі, світове значення його творчості сам поет в своєму останньому вірші «Чи не покинуть нам небого» висловив впевненість, що його творчість не потоне в ріці забуття. 10 березня 1861 року о 5 годині 30 хвилин ранку помер Тарас Григорович Шевченко. Над домовиною Шевченка в Академії мистецтв було виголошено промови українською, російською та польською мовами. Поховали поета спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі, та друзі Шевченка зробили все для того, щоб виконати поетів заповіт і поховати його на Україні. 26 квітня 1861 року домовину з тілом поета поїздом перевезли до Москви, потім до Києва, а далі на пароплаві «Кременчуг» до Канева. Тут на Чернечій, тепер Тарасова, горі поховали поета. Над ним насипали високу могилу, що стала священним місцем не тільки для українського, а й інших народів світу.
Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морі, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости гнучка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися, за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці гори, там десь милий чорнобривий співає гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе у Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чого маленько мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Наостанок хочу додати, Шевченко, коли був кріпаком, не мав можливості відкривати щось нове. Але поета поманили малювання і лірика, і все життя переслідувало його. Безсмертний та могутній талант, проникливість та глибина його думок, пристрасть і гострота до слів, пісенність віршів і досі чується в серцях українців. Особливою пам'яткою для мене є його любов до вітчизни. Він заради неї зробив усе, щоби життя було кращим. Він писав, а за це потрапив у неволю. Цей видатний український діяч зробив все, що було у його силах заради кращого життя. Шевченко і досі є часткою країни, часткою українців. Він нам залишив безцінний дарунок – Кобзар. Саме Кобзар – це життя письменника. Наостанок хочу додати слова, які писав Франко про Шевченка. Він був кріпаком і став велетнем у царстві культури. Пам'ятайте про Шевченка, адже це наша історія, наше життя. Ми повинні знати про створення майбуття.
По діброві вітер вигуляй по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак вийде подивиться, та й голову схилить, чабан разі з сопілкою сяде на могилі. Подивися, серце ниє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота на чужині гине.
Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебеденько, по синьому морі.
Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, Божу злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.